Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 4 вересня 2023 року. Вирішив засняти коротеньке відео по малині. Рішив я її пролить. Вчора не вибирали, сьогодні не вибирали. Ніхто не хоче купляти її, навіть по 50 гривень. Ну, побачимо, може, ситуація зміниться. Пролью я її все-таки, да. Може, трохи даже і подживлю. Хай буде. Ось так вона вся усихає, подсушив я її трошки, малиночку. Така оце малина. Обіцяли сьогодні дощ до самого вечора, до самої ночі. Ну, видно, що хмарки пошли, пошли і всі пошли на Київ. І ніякого дощика не капало. Така оце малина. Вже я змирився з тим, що вона згниває прямо тут. Отак. Червоної багато. Ну, вже вона така трошки поменшала. Зараз я тут перекрию кран, покажу, у мене ще є сорт Квеллі пізній. Ось така ось малина, то Зюгана. Ця хай трохи теж прольється. Така вона більш тверда, транспортабельна. Треба прополоть її. По цінах зараз я не знаю, але думаю, повний ноль. Ніхто не хоче її не купляти, нікому вона не треба, ця малина. По 50 гривень останнє, що я продавав. Агровеснан по 40 забирає. Коротше, по 40 нема смисла возити, бо я що собі вартість рахував, тут 45 гривень виходить десь у цих умовах з цими добривами. Подживемо трохи малинку, прольємо. Ну, в Києві на базарі так дивишся, там 120, 130, по 300 даже продають на столички. Думаю, що це з малиною, якісь гойдалки. А в Тернопільській області пишуть, по 5 гривень на заморозку приймають. Ну, коротше, така оце малина. Жизнь малина, жизнь клубника.
Должен зараз бути по 100 кг в день собирати. По 10-12 тисяч заробляти. А ходить у мінус іде кожен день. Без збора. Коротше, не бачить півмільйона ніяк. Малина це щось якась нецікава стала. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Я зараз її пролью, подживлю, там в мене є кальциніту трохи, да, монофосфату амонію, може, дам трохи. Може, на осінь щось поміняється. Да буду продавати цю малину. Ой. Все, до нових приємних зустрічей. Бувайте.